Доброго ранку, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Та це ж ведмедик. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, ведмедик. Дітки, ведмедик дуже засмучений. До нього повинні прийти друзі, а він з'їв всі бублички. Він просить нас допомогти йому. Так давайте же ми з вами намалюємо йому бублики. Для цього нам потрібна фарба жовтого кольору, пензлик, водичка, серветка і аркушу паперу. Давайте згадаємо, якого кольору, якої форми наші бублики. Бублик жовтого кольору, круглої форми. На що схожий бублик? На яблучко, на сонечко, так? Так давайте же ми зараз з вами намалюємо бублик. Для цього ми беремо пензлик, макаємо водичку і набираємо жовту фарбу. І починаємо малювати з вами бублик. Бублик круглої форми. Погляньте, який вийшов у мене, у мене бублик. Ще який гарний, красивого жовтого кольору, малята. Такой красивий. Я думаю, ведмедику дуже сподобаються наші бублики. От, погляньте, які гарні ми з вами намалювали бублики. Дітки, скажіть, будь ласка, якої форми бублик? Так, круглий. Скажіть, будь ласка, один бублик ми намалювали чи багато? Так, багато. Ведмедик, тобі подобаються, які ми гарні намалювали бублики для твоїх друзів? Так, ведмедику дуже сподобалися наші бублики.